Шановні, це "Упс! А що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Армагеддон в Твері. Сили оборони України влаштували в Росії землетрус. Це не жарт, шановні. Наші дрони влучили у величезний склад з боєприпасами. Вибух був такої сили, що викликав землетрус 2,8 бали. А гриб було видно з космосу.
А где ответственные люди? Почему их скальпы еще не развешаны по заборам?
В місті Торопець зберігали ракети для градів, для С-300, С-400, а також іскандери, артснаряди та авіабомби. І, можливо, навіть північно-корейський КН-23. І всі ці склади можна було вільно побачити на картах в Яндексі. Ну, по-перше, дуже приємно, що у них така реакція. Мені здається, це якісь нові дрони. А в нас не було ніякої інформації десь в телеграм-каналах. Якийсь інший звук. То були такі дррррррр, а це щось інше, швидше, потужніше, точніше. Можливо, коли вже вийде ця програма в ефір, ви будете її дивитись, вже з'явиться інформація, що це за дрон. І якщо це так, і ви побачили цю інформацію, напишіть в коментарях, ми підіймемо, якось закріпимо цей коментар, щоб всі люди розуміли, що відбувається, на який новий технологічний щабель ми піднялись. Правильно я сказав? Щабель?
Да ну!
Это беспилотник был, я проверил,
Безпілотник тобі защику.
И что, летят, походу, нет? Не, это беспилотник был. Не, это точнее истребитель был.
Ні, два истребителя.
У тебя, Леха, что ты лучше там
Слава богу, живой, ё. О!
Да, ППОшники ви так собі.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
Красиво.
Вот, вы видели эту волну?
Це ж можна було перезняти цей фільм. Хайзенберг, чи як він? Оппенгеймер.
Просто жесть.
Це реально кадр з того фільму.
А как светло было, вообще как днем.
Вау, це епічно. Просто, шановні. Росіяни настільки були впевнені, що цей склад невразливий, що в 2018 році зробили навіть цілий сюжет на федеральному каналі.
Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы.
Арсенал мирового уровня заголовок. Як це можливо?
Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих созданы максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
О, там була сауна. <laughs> Цікаво.
Вот у меня прям мата не хватает. Ну вот реально, просто не хватает мата. Какими идиотами надо было быть, чтобы докладывать точку нахождения склада повсюду, рассказывать, показывать многозвездных генералов, которые говорят, что они построили такой склад, что ого-го, какой склад. А теперь говорит так, что из космоса видно.
Просто уявіть, реклама секретного об'єкта по телебаченню, а потім місцеві мешканці запитують, за що їх бомблять. Вони ж жили собі мирно, нікого не чіпали. Упс. <laughs> Все під контролем. На місце події в Торопці оперативно виїхав губернатор Тверської області і традиційно відзвітував, що все йде за планом, все, звичайно, що під контролем. Все добре. Правда, казав він це на фоні вибухів.
Сегодня в результате прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны.
Є. Така, це ми дивились кадри, то було вночі. Це вже ранок. Ну такий вже нормальний ранок. Росія трошки північніше, в них ще пізніше сонце встає. Відповідно, ну це такий вже, ну там 9-10 ранку, я думаю. До речі, подивіться, як в них холодно. Чувак стоїть праворуч, він в кофті, футболці і в куртці.
Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар. Сейчас занимаемся эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца.
Мені здається, вони оці, що по бокам стоять, єдине, про що вони думають, щоб не по ним зараз. Вони такі, давай вже швидше говори, бо зараз же воно може бахнути. Уяви, ну там ці ракети, вони ж можуть полетіти, ти знаєш, як коробка з салютом. Типу, воно просто в різні сторони.
Это сегодня общая работа. Значит, находится
Дуже важко йому говорити. Коли за спиною і так вже чутно, зазвичай такі речі, ця петлічка, вона не сильно сприймає. Скоріш за все, воно дуже гучно там бахає. Скажи, що воно ж типу налаштовано, він же не такий чутливий на такі всі звуки навколо.
МЧС, глава района большую работу проделал,
Глава району настільки не рад, що він глава району.
начальник МЧС.
УВД, Росгвардия, прокуратура, Следственный комитет, военные, все находятся на месте.
Ну, прям всі, мені здається, деяких вже немає. Те, що відбувається в Торопці, дійсно дуже добре. Нам подобається. І це дійсно за планом. Не за тим, який був у них спочатку на столі, але все ж таки за планом. В Торопці все так гарно, що люди навіть не можуть евакуюватись через постійні вибухи. Російський авось та брехня – це вибухова суміш. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння до гри та пишіть коментар в підтримку. Це дуже допомагає просуватись цьому відео та збільшує кількість людей, які відчувають тих самих метеликів. Нова діра на Курщині. ЗСУ раптово та потужно прорвали кордон з Росією в новому місці і на бронетехніці вдарили в тил російським військам. Така зухвала тактика призводить до того, що росіяни можуть опинитись в оточенні, якщо не втечуть через річку Сейм, на якій знищення мостів вже стало буденністю.
Это 225 ОШБ, пацаны!
Мы продвигаемся вперед. Вперед. Тополь, Тополь, выйди на связь на
Слухайте, ну звісно, дуже весело дивитись, весело, я не знаю, приємно, якось захопливо дивитись всі ці ролики, як магічно розсуваються ці пірамідки, як наші танчики заїжджають, як все прикольно, але маємо не забувати, що це такий рівень сміливості, такий рівень героїзму, це не весело. Ну, точніше, я думаю, це весело, але це страшно як, і це небезпечно як. І тому, якщо ми з вами не беремо в цьому участі, ми маємо допомагати їм всіми силами. Я знаю, що це не нові слова, не нові думки, але я знаю, що багато хто втомився і здається, що вже немає бажання донатити, немає бажання допомагати, але треба його знайти і треба допомагати цим людям. Подивіться, що вони роблять. Вони просто лізуть в пекло, аби надрати жопу тим, хто скривдив нас з вами. Вони б'ються за нас, тому ми маємо битись за них.
Казачки наши хуя. 225 ОШБ. Мы делаем ветер.
Бажаємо силам оборони України і далі робити такі неочікувані та сильні ходи.
Шановні, ми продовжуємо збирати гроші на потреби української добровольчої армії. Це дуже сміливі хлопці, мої знайомі. Вони фантастичні воїни і завжди там, де пекло, там, де гаряче. І вони передають вам особисту подяку та вітання. Подивіться відео.
Дякуємо спільноті Олексія Дурнєва. Ми перевалили за екватор збору. Все буде Україна. Постріл!
Отже, ми вже зібрали більш ніж 250 тисяч гривень з необхідних 500. І задля того, щоб вам було цікавіше донатити на українську добровольчу армію та наближати нашу перемогу, ми хочемо розіграти такий унікальний килимок в стилі нашої програми «Кавунчик херсонський», наш кракаде, ну і напис ви бачите самі. Отже, розігруємо його серед тих, хто задонатить якнайменш 200 гривень. Донатите 200 гривень, маєте один шанс, донатите 2000, маєте 10 шансів і так далі. Не забувайте, якщо донатите не з Монобанку, додавайте в переказ ваші контактні дані, щоб ми змогли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Дякуємо ще раз, наближаємо перемогу разом і допомагаємо українській добровольчій армії. Посилання під відео. Парад мерців. В тимчасово окупованому Донецьку касетний «Хаймарс» завітав на шикування орків. Зазначу, на чергове відкрите шикування. Знов приїхав якийсь офіцер і лаптіногих загнали на відкритий майданчик, щоб вони при параді зустріли свою смерть. В Z-помийках скиглять, що мінімум 50 хороших росіян поїдуть додому в пакетах. Упс! Все ж буквально дуже просто. Не хочете рандеву з Хаймарсом? Ідіть на Донецька. Якщо ні, то одразу одягайте чорні пакети. Це справжня уніформа російської армії. Стратегічне приниження. Чи міг коли-небудь подумати Фрідріх Енгельс, що по ньому буде стільки разів прилітати, і що на честь нього назвуть місто злочинець? Українці вдарили в глибокий тил по аеродрому стратегічної авіації в місті Енгельс. На аеродромі знаходилося 4 Ту-95 та 5 Ту-160. Сподіваємось, що пілоти теж були на чергуванні та підсмажились разом з літаками. Кожен знищений такий літак – це джекпот, бо росіяни ніколи в житті не зможуть зібрати щось подібне, тому і літають досі на радянських ретропланах. Чим менше цих гидот, тим менше по Україні прилітатиме ракет.
ГУР дали краба. Жив собі один російський воєнкор. І одного разу він помер. В Білгороді зет-воєнкор з позивним «Краб» поглинув головою цеглу. Його макітра буквально не витримала брехні, яка накопичилась в її середині. Думав знімати свою пропагандистську і спокійно топтати прекрасну планету Земля, так не буває. І це стосується кожного пропагандиста, бо ГУР, здається, взагалі ніколи не спить. До речі, не же ж сова на прапорі. Сова не спить. <laughs> У них сова, яка тримає цеглину отак. <laughs> Червоні лінії здорового глузду. Все, Захід та Україна догралися. Росія більше не буде жартувати. Вони дістали ядерну зброю і погрожують бомбити самих себе. Вони хочуть побудувати на болотах макет Лондону та Вашингтону. І що зробити? Правильно, вдарити по ним ядерною бомбою, щоб всі люди на землі побачили на Ютубі, що росіяни.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона, ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И бахнем. И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот эта центральная часть.
Ви людям не можете побудувати туалети, щоб вони <laughs> на морозі не какали. А то центр Лондона.
И проведем учение с применением, возможным применением, у нас подготовленный полигон, пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь 150 килотонн, тротил эквивалента, поразит Вашингтон и Лондон.
Цікаво, як це може налякати Захід? Типу вони не знали, що ядерний вибух знищує фанеру. Чи що в біса відбувається? Це еталонний росіянський патріотичний угар. Забомбити самих себе, щоб весь світ боявся. Київ за 3 дні пішов не по плану. Мешканців Курської області запитали, що чекає на Росію в майбутньому. Спойлер: ані світова гегемонія, ані економічне диво, ані перемога. Всі кріпосні з дуже похмурими мордами кажуть: Брянська, Ростовська та Білгородська області, готуйтесь до найгіршого.
Каким еще областям, регионам нужно подготовиться к обороне?
Это Брянской, Белгородской.
Всем, кто граничит с Украиной, по-любому надо готовиться.
Соседним, Брянской, Белгородской.
Ну, наверное, Воронежская. Те, которые граничат с Украиной.
Мені здається, жіночка праворуч розумна. Вона вже вдяглась в жовто-блакитний колір. <laughs>
Ну, сейчас, в настоящее время, наверное, всем нужно приготовиться к чему-то.
Я думаю, то, что затягивают войну и Украина что творит, мне кажется, что да.
А ще, що їм доведеться будувати укриття та закатувати все в бетон.
Делать сооружения, копать окопы, противотанковые рвы какие-нибудь. Ну, доты надо бетонировать, вообще бомбоубежище надо готовить для людей, в том числе, где им где прятаться надо.
Ну, позаботиться губернаторам, мэрам. В общем, уже чтобы было место, куда вывести людей.
Но мы их выгоним оттуда, только людей, наверное, погибнет много наших мирных.
Ой, неизвестно, чем все это закончится.
Упс! Цікаво, як ці ж самі люди бачили своє майбутнє в 22-му році? Мабуть, вже під чарочку квартири в Києві собі обирали.
Я думаю, что Россию ждут трудные времена, поэтому, наверное, Россия будет востребована полностью вся.
Дійсно, Росію чекають важкі часи. З цим твердженням ми погоджуємось. Жорсткий флекс. Татарин з фільму «Брат 2» матеріалізувався в реальному світі. До речі, оцей момент в фільмі «Брат 2» «Мальчик, водочки нам, мы домой летим».
Мальчик, ты не понял. Водочки нам принеси. Мы домой летим.
Це рідна сестра мого вчителя з історії. І вона акторка Маріупольського драматичного театру, який забомбили з написом «Діти». Так ось, я коли це згадав, я знайшов... В них прізвище Юргенс. І я знайшов відео Микита Сергійович Юргенс, його звуть. І він виявився жорсткою консервою. І він прям такий, типу, сепар. І вона сепарка. І вони прям сімейка сепарів. І він дає якесь інтерв'ю там в Маріуполі, щось розповідає, який він щасливий приєднанню до Росії. Це мій вчитель був в Маріупольському міському ліцеї. Давайте ще раз. Татарин з фільму «Брат 2» матеріалізувався в реальному світі. Ним виявився звичайний свердловський воєнком. Він катався по вулицям з сумкою, повною грошей та пістолетом. І не просто катався, а записував веселі відосики, який він крутий та небезпечний.
Вы гангстеры? Нет, мы русские. Ребята, полный портфель бабла. И мы с пушкой. Нам похеру.
Чекаємо на не менш епічний кінець цього крутелика. А я йду шмаляю по Москві. Герої СВО не впустили до нічного клубу. На фейс-контролі вирішили, що мародер і вбивця не дуже вписуються в молодіжну тусовку. Орк образився і повернувся до клубу з автоматом, де відкрив вогонь по клубу.
Це вже не перший випадок, коли орків на Росії кудись не пускають чи обмежують в правах. Справжня сегрегація так званих ветеранів. І це можна зрозуміти. Люди їх тупо бояться. Зрозуміло, чому керівництво клубів не впускає військових, якщо він навіть не потрапивши в клуб, стріляв з автомата. Уявіть, що буде після самбуки. Самбуки. І навряд чи знайдеться діджей, який витримає всю ніч ставити пісню «Там за туманами». <laughs> Ну і наостанок. Подарунки від шейхів. Стратегічний партнер Кремля на Близькому Сході Катар передає Україні 24 гаубиці «Панцерхаубіцен 2000» у рамках угоди з Німеччиною. Це майже 50% їх власного парку самохідних гармат. Не чую обурене ржання Лаврова. Опс, а що з обличчям Кремль?
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!